Вітаємо вас на нашому каналі. У нас на огляді є така от циркулярна пилка від фірми Sturmax, модель CSM 50250 TB. Дуже багато клієнтів до нас зверталось, просили зробити хоч якийсь відеоогляд, тому що ніяких відеооглядів ніде немає, і ми вирішили для вас його зробити. Зразу вам скажу те, що різати ми нічого не будемо, просто візуально вам все покажемо. Фірма Sturmax CSM 50250 TB, максимальна потужність двигуна 2 кВт, діаметр диска 254, швидкість холостого ходу 4800 обертів за хвилину. Бачите, тут вся ця от основа, де кріпляться ніжки, вона йде з металу. Тобто, якщо ви все вставляєте, все збираєте, відповідно вам тут не повинно нічого хитатись. Ясно, що мінімальний люфт буде для такого класу пилок, але якщо рівняти з аналогами, він тут значно-значно менший. Тобто ви можете собі спокійно придавити, притиснути і нічого вам хитатись не буде. Що ми тут маємо? Тут ми маємо такий от регулятор. Ось, якщо ми його крутимо, бачите, диск, він підіймається, або можемо опустити. Тут у нас трошки хитається, тому що ось тут також не є зафіксовано. Це також регулятор під градус. Дивіться, якщо ми міняємо, зараз відпускаємо трішки. О, є. Бачите, міняється кут. Можемо собі зафіксувати, який нам потрібен кут. Відповідно, якщо ми тут регульнули, ми фіксуємо в положенні, яке нам необхідно, і затискаємо, і можемо працювати. Ці поверхні по боках також металеві, тут різні направляючі, можна все зафіксувати як потрібно. Давайте її включимо, послухаємо, який тут звук, як вона працює. Тут є включатель у нас збоку, одиницю натискаємо і дивимося. Давайте заберемо ось це, щоб нам не заважало. І натискаємо. Звук в ній чистий, немає нічого постороннього, тобто все працює чітко та злагоджено. Ось така от пилка циркулярна, стаціонарна від марки Sturmax CSM 50250 TB. Чудовий варіант, якщо ви хочете собі Придбати подібну пилку для дому чи навіть для професійного використання, я думаю, може стати вам в нагоді. Ще раз кажемо про те, що тут все виготовлено з металу, немає ніякого пластику, а це дуже-дуже важливо, тому що коли ми будемо різати, вам нічого не буде хитатись. Все буде працювати добре. Ось така от пилка. Якщо вас цікавить дана модель, пишіть, є в наявності, можемо відправити в будь-яку точку України.